Андрію трошки довше ковзати, руки зразу розриває. Частота гарна на коротку дистанцію. Перший басейн двадцять шість секунд. Костя тридцять. Ну, Костя перспективний. Скоро буде плавати ще швидко. Андрій довше тренується. Оп. п'ятдесят п'ять секунд. Ну, будемо казати, другий, другий юнацький розряд. Оп, двома руками фініш. Хвилина і три секунди. Хвилина і три. Ну, ще, ще тренуємось. Все гарно, Костя. Ну, потренуєшся, будеш Андрія наздоганяти. Супер. Відпочивайте. Продовжуємо. Так, тут у нас ще такі. Так, бульбашки пускаємо всі. Давайте. Хто у нас бульбашки не вміє пускати? Злата, показуйте. Давай. Не вмієш, вчись. Опускаємо обличчя у воду. Обличчя в воду. Видих носом у воду. Видих носом. Ілля, заходь глибше, не бійся. Звикай до води. Долай страх, заходь у воду. Так. А тепер пауза. Плаваємо далі стрілкою. На старт, марш. Так. Соня, пливи. О, вже краще. Соня, так стрілкою. Іван, пливи. Так. Обличчя глибше у воду опускаємо. Злата, пливи. Ілля, заходь. Ру- голову в воду, руки вперед. Починай. Починай, Ілля, лягай у воду. Так, руки випрямляйте. Ілля, пливи. Іван, обличчя глибше, пливи сюди, пливи. Давай, давай, давай. Так, вже краще, голову ще нижче. Ось буває у нас таке, що ось страх дуже сильний. Його треба подолати. Правильно, Ілля? Правильно? Подолаємо страх? Подолаємо. Як? Так, спочатку віримо. А я допоможу. Давай.
Готовий? Давай руку. Тримайся. Пливи. Лягай у воду, сам пливи. Так, молодець. Шию в воду опусти. Опусти шию в воду. Тепер сам без мене. Ні, без, без мене пливи. Давай. Без мотузки і без мене. Сам. Тримайся. Тримайся. За, за трубу тримайся. Мол-, за трубу правою рукою. Лягай. Молодець. Все, далі пливеш сам. Сам, сам, сам. Без мотузки. Ну, таке теж буває, але все, все подолаємо. Пливи далі сам, сам. Давай, молодець. Продовжуйте. Молодець. Ноги вище піднімай. Ноги вище. Ось так. А тепер сам без мене. Сам без мене. І без мотузки. Не тримайся. Сам пливи. Дивись, Злата, Злата вже пливе. Ось так. Супер. Продовжуйте. Продовжуйте. На все добре. До побачення. Давай, пливи без мотузки. Руки в воду, молодець. О, це вже успіх. Так ноги підніми. Шию в воду опускай. О, не тримайся. Молодець, все правильно. О, вже успіхи є. Давай, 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 пливи. Пливи, молодець. Ну, далі, далі. Назад ноги піднімай вище. Так, ну ось так. Такий початок. Далі все буде краще. Приготувались. На старт. Марш! Трошки нижче голову. Кості треба тримати. Оп. Так, ну двадцять п'ять тридцять чотири. Сьогодні плавав швидше, трошки раніше. Так. І тридцять три чотирнадцять. Так, все буде добре. Відпочивайте, подивитесь на себе. Все. А? двадцять п'ять тридцять чотири. Все, дякую, відпочивайте. На все добре.